Сьогодні я вам розкажу про маленьку таку ініціативу, чи то насправді навпаки, велику ініціативу маленького музею у столиці. Це музей Sholom-Алейхема, музей, який присвячений життю і творчості відомого письменника єврейського, родом з України, Sholom-Алейхема. Твори його перекладені 64 мовами світу. І, звісно ж, більшу частину свого життя письменник прожив в Україні. Музей було відкрито 2 березня 2009 року з нагоди 150-річчя від дня народження митця. Звісно, ми розкажемо вам про те, як колектив цього маленького музею також проявив ініціативу і став частиною великого проєкту, який називається «Фронт і тил», і в ньому задіяні інші організації. Але про те, щоб не переповідати те, що самі знаємо уже через засоби масової інформації, з сайту цього музею, ми надамо слово в ефірі пані Ірині Климовій, вона директорка музею Sholom-Алейхема у Києві. Пані Ірино, я вас вітаю в ефірі Українського радіо.
Всіх вітаю, і я дуже вдячна за можливість розповісти про те, що ми робимо. Я хочу тільки сказати, що в нас три проекти пов'язані із тим, що відбувається зараз у нашій країні, із тим, як наші громадяни беруть участь в тому, щоб допомогти тим, хто повернувся, тим, хто знаходиться на фронті. Зараз буду розповідати.
Угу.
Ми почали ми з такого проєкту «Діти війни», про те, як діти потерпають під час повномасштабного.
Пані Ірино, давайте так, ви зараз будете розповідати, але я би хотіла наголосити на тому, яку велику роль може зіграти маленький колектив, маленький музей. Скажіть, будь ласка, скільки загалом становить кількісно ваш штат?
У мене 4 наукові співробітники і ще я.
Отже, п'ятеро людей – це і є працівники цього маленького музею.
Оце, да. Да, ну, ще є технічні працівники, але науковців 5.
І від початку повномасштабної війни музей не припиняв свою діяльність?
Не припиняв, тому що ми, маю сказати, науковий співробітник пан Літвін започаткував такий дуже цікавий проєкт «Натхнені Києвом». І це нам дало можливість розповідати про тих, хто долучився до того, щоб, до подій, які відбуваються.
Угу.
І ми в онлайн робили такі і лекції, і якісь виставки робили онлайн. Тому до 28 травня ми працювали онлайн.
Угу.
І ми майже перші відкрилися, як тільки дозволили відкрити музеї після початку війни.
Ну, після того, вочевидь, як вже російські війська були витіснені з Київщини, відігнані, можна так сказати, і Київ потроху почав повертатися до налагодження життя.
Ну, да.
А коли ви започаткували оцей проект «Фронт і тил»? От оце мені дуже цікаво.
Кажу вже, перше таке засідання, ми назвали це «Круглий стіл», відбулося 26 листопада 22 року.
Ага, тобто вже ж одразу, так.
Да, майже, да, одразу. І перший був виступ такого учасника бойових дій Максима Притулюка. Це молода людина, молодий бізнесмен. Він пройшов такий цікавий шлях від менеджера до директора міжнародної компанії і написав книгу про те, як він воював з самого початку війни і до жовтня.
Угу.
Був тяжко поранений, повернувся. Я просто можу перерахувати його відзнаки, які були в нього.
Угу, угу.
Він отакі, да, я навіть записалася. Він має наступні такі державні нагороди. Медаль за військову службу Україні, відзнаку головнокомандуюча Збройних сил України «Золотий хрест», нагороду Міністерства оборони України за поранення, медаль незламним героям російсько-української війни, нагрудний знак «Ветеран війни». І в адміністрації президента є подання на орден за мужність третього ступеня. А тепер він займається тим, що він допомагає військовим, які повернулися з фронту, увійти у нове оце цивільне життя.
Угу. А в чому ідея цього проекту «Фронт і тил»?
Тобто дуже
В комунікації між фронтом і тилом? Чи в наданні майданчика для спілкування фронту і тилу?
добре, зараз я відповім.
Так, так.
Ну, от це мета це висвітлення та популяризація формування новітніх соціокультурних зв'язків у нашому суспільстві. Це дати можливість людям побачити, як люди докладають величезних зусиль для того, щоб наблизити перемогу.
Угу.
І я маю ще сказати про Максима Притулюка, він написав книгу, я не знаю, чи вона вже опублікована, але ж він написав про перші дні війни. Тільки почала.
Угу.
Це в перший же день війни він побіг до військкомату. Зайняв чергу, мав щось владнати вдома, приходить, або прийшла черга, або його не впізнавали. І він благав, він казав, ну впізнайте, я ж тут стояв. І його таки пропустили, і от з першого дня він воює. Воював, вибачте.
Це золоті люди, золоті люди, які в перші дні стали на захист нашої країни. Ми зараз ставимо їх в приклад іншим, розуміючи, що ситуація дещо змінилася, але про цих людей треба знати і їхні вчинки треба завжди нагадувати, навіть в медійному просторі.
Тому я й кажу, як актуальна зараз була б його книга.
Угу.
Тому що він пише, скільки він зусиль доклав, щоб попасти на фронт.
Він з Харцизька, да, це, здається, Луганська область.
Так, так.
Да, тобто ця людина, я просто захоплені від того, що він робить. І він не один у нас такий. На другому нашому круглому столі, не пам'ятаю, другому, третьому, був такий пан Фітинський. Це літня людина, йому було 72 роки, коли він пішов до військкомату. Ну, звичайно, його не хотіли брати. В перші дні війни він так сказав неправду, що він офіцер. В нього просто була воєнка в університеті. Але він так себе зарекомендував, що він 2 роки був просто необхідним. Потім йому сказали, ну, все ж таки в 74 роки, ну, ми маємо вас попросити вже відпочивати.
Угу.
То він просто приходив як волонтер. І йому були всі дуже вдячні, просто неймовірна людина. Він брав участь у всіх підготовках, показує, як він віджимався, як він бігав. Це такий поважний вік уже.
Доводив, що він може бути корисним.
Доводив, що він може бути корисним, і він був корисним.
Так.
І отаких дуже багато. Зараз, вибачте, забула прізвище, до нас, в нас виступав такий пан Іван, який возить гуманітарку і зброю на фронт. Там ці дрони якісь виготовляють.
Угу.
А звідти він привозив снаряди і віддавав їх митцям, вони їх розписували, в нас був аукціон. Це вже витвори мистецтва. І да, був аукціон, і ми продавали ці гроші на допомогу військовим.
Угу.
І такого у нас було дуже-дуже багато. І я ще б хотіла повернутися до дитячих проєктів. Це теж дуже-дуже важливо. А потім розповім про, ну, не хочу сказати, от той, що був нещодавно у нас круглий стіл, неймовірно важливий. От про це буду багато говорити.
Угу. Єдине, що враховуємо, що у нас залишається 7 хвилин, трошки менше навіть.
Але <laughs> я буду коротко.
Так, так.
Так, ну добре, тоді буду ще розповідати про фронт і тил, тому що оцей проект, який у нас відбувся нещодавно, це присвячений селищу Мощун.
Так. Так. Це біль Київщини, це місто, яке зупинило ворога, не дало йому дійти до столиці.
Ну, от уявляєте собі, це біль, це неймовірна біль, і в нас виступав голова сільської громади пан Вадим.
Угу.
А він розповідав, як там люди живуть. Там 97% будинків було зруйновано, і їх не відновлено.
Він сам живе із родиною, в нього була своя там крамниця якась, він підприємець, то вона не постраждала. Дім просто вщент. Да?
Угу.
Він розповідає, як вони дітей виносили з уламків, з-під уламків. І він трошки підремонтував цю крамницю, вони зараз із сім'єю, величезною сім'єю там живуть. І в неймовірних умовах живуть люди. В нас виступали волонтери, які співпрацюють з ним. Ну, дійсно, мені б дуже хотілося б привернути увагу до цієї проблеми, щоб цим людям якось допомогли.
Пані Ірино, а чи вдалося скомунікувати тих, хто озвучував проблеми зруйнованого Мощуна, і тих, хто може надати допомогу у відбудові саме під час цього круглого столу?
Так. Дивіться, в нас ми дуже-дуже близько співпрацюємо із таким інститутом громадянського суспільства імені Голди Меїр.
Так, так. Інститут розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр, так.
Вибачте, хвилююсь, основне слово забула.
Так, так. Нічого.
Розвитку громадянського суспільства імені Голди Меїр. Його започаткував, ну, це неймовірна людина, дуже талановита, дуже енергійна. З великою повагою до нього відношусь. Це пан Еліезер Фельдман. І він іще із своїми колегами, і співпрацею ще там декілька є організацій, які започаткували такий проєкт «Форум добрих справ».
Угу.
Збираються люди двічі на рік з різних кінців України і розповідають, що вони роблять, і як можна комунікувати, як можна зробити якісь спільноти, які будуть працювати ще краще, ще з більшими результатами. І от ми запросили пані Тетяну Грабан, яка директорка цього інституту, і вона вже була в Мощуні. І на наступному цьому зібранні цієї організації буде виступати Вадим і буде розповідати про проблеми, а там же дуже люди, які дійсно займаються серйозними справами, в яких є можливості допомогти. Так, ми потрошки грошей не збирали, але це мізер.
Угу. Тобто потрібно залучати якихось донорів, тому що державної допомоги, вочевидь, недостатньо.
Да, просто зовсім недостатньо, щоб сказати так правду.
Угу. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а от музей, він в даному випадку саме як майданчик виступає, так, для таких круглих столів? Я так зрозуміла?
Як майданчик і як організатор.
Ага, тобто ви навіть організатори цих круглих столів.
Запросити, ну, звичайно, запросити людей. У нас повні зали збираються. Зараз запросити людей, щоб вони прийшли на такий складний проєкт. Це ж не розважальний проєкт. І люди приходять, і люди теж виступають, і висловлюються, і це дуже важливо. І це має розголос.
Так, і головне, щоб воно мало розголос і щоб воно наближало до якогось результату, щоб справді була дієва допомога надана тим, хто її потребує. Ми маємо буквально ще півтори хвилинки, знаєте, а скажіть про дитячий проект, бо це теж важливо.
Оце, який зараз просто він розпочався, триває. Це проєкт разом із фондом Пікалова і, звичайно, із клубом «Спорт Еліт». Це кінний клуб. Це така програма цікава реабілітації дітей, які дійсно пережили якісь такі страшні події. Вони спілкуються із кіньми.
Угу.
Потім ми з ними малюємо, вони висловлюють свої емоції, вони релаксують. І позавчора от я була на цьому проєкті, і хлопчик намалював малюнок. Я скажу, попросила, скажи одним словом, що ти хотів висловити? Радість.
Угу.
А це діти, які дійсно травмовані. Дуже. Була група із Часового Яру. Ну, різні. Зараз ви кажете, що в мене вже мало часу. Я можу дуже багато розповідати про ці проекти. І оцей проект, я дуже хочу, щоб він тривав, тому що я бачу, ну, просто реальні результати. У нас вже була одна виставка дитячих малюнків, зроблених у цьому проєкті. І ми плануємо зараз виставку фотографій, щоб люди бачили, як важливо дати дітям можливість забути про ці, якось відволіктися від цих страшних подій.
Відволіктися.
Да.
Пані Ірино, так, насправді у нас дуже мало часу, але ви знаєте, найголовніше це вказати на оцей точку, як то кажуть, на мапі Києва, вказати маркер, де робляться добрі справи, і наголосити на тому, що такі добрі справи насправді може робити будь-хто. На прикладі того, як маленький музей штатом у п'ятеро чи шестеро чоловік може ініціювати великі проекти, комунікувати між різними організаціями, залучати до добрих справ різні фонди, поширювати історії тих людей, які залишилися небайдужими, пішли боронити свою країну. І таким чином стати складовою великої нашої боротьби і великого шляху до великої перемоги. Я вам дуже дякую за ініціативу і за цю розповідь. Ірина Климова, директорка музею Шолом-Алейхема у Києві, була з нами у цій частині нашого денного ефіру. Залишайтеся з нами.